Сьогодні тринадцяте травня, виставив рамки, які хочу перетопити, але там залишки меду десь були і всяке різне таке. От, і на вибраковку ті рамки, які йшли. І от така ситуація, тобто бджоли наскільки літають на ці рамки сильно, тобто холодний травень, відсутність якоїсь погоди, дощі без кінця, от призводять до такої ситуації. Тобто в природі зараз відсутній взяток. Якби хоча б він якийсь був там мінімальний навіть, ну бджола так не йде на рамки, вони можуть просто стояти, вона на них реагувати бджола не буде. А тут прям зразу от реакція. Тому звертайте теж увагу, власне, на корма у сім'ях, якщо це якісь відводки, то тим більше. Нуклеуси мають бути з кормом, тому що це все от призводить, холодна весна така призводить до того, що бджола фактично не має корму.